Всім перемог, як і обіцяв у минулому відео, сьогодні про те, що дозволить Україні перемогти. Ви готові до правди? Якщо так, поїхали. Отже, збільшення армії щонайменше до 3 мільйонів людей, реформа армії та зміна підходів, знищення або хоча б суттєве зменшення корупції на військових закупівлях, перехід економіки повністю на військові рейки, багатократне збільшення військових витрат, створення ракетних військ, тисячі балістичних ракет тощо, тотальне посилення ППО, посилення інформаційної складової, створення адекватної об'єднувальної ідеї та ідеології. Ми повинні бути готовими дійти до Москви. Потрібні союзники, готові допомагати не лише зброєю, а й воювати разом з нами. Створення нових військових союзів, бажання світових модераторів поразки Росії, створювати власний порядок денний. І все це за умови, що РФ нічого не буде робити у відповідь. Ви готові до цього? Ви цього хочете? Чи готове до цього керівництво України? Чи готова світова спільнота? Ваші відповіді я буду чекати під цим відео. Ви були на каналі Галаган Лайф. Лайк, підпис, світ – це лише ілюзія.